Саме тому «Європейська солідарність» на кожній погоджувальній раді вимагає, щоб поставили на розгляд Верховної Ради постанову про відкритість для медіа, щоб повернути журналісти, щоб були трансляції, щоб трансляцію потім давали не в 12-й ночі, а хоча б з 6-ї вечора до 10-ї вечора, щоб люди мали можливість побачити, що відбувається.
А чим взагалі займається телеканал «Рада»? На нього ж виділили там скільки? Мільярд? Скільки виділили?
Дуже багато виділили і на телеканал «Рада», і на марафон безпосередньо виділили.
На канал Freedom.
Ну, це от все в сукупності, але вони не займаються висвітленням роботи Верховної Ради.
Ми вчора,
Оце, напевне, головна теза.
позавчора був захід тут у Львові, де просто журналісти прийшли, тут медіафорум львівський, Отар Довженко це все організовували і просто збирали гроші на допомогу філії Суспільного Херсон. Ми з Лесею дали...
Ну, це що, ні, ну.
Добре, неважно. Ну, так.
Переказали, підтримали колег.
І це окей з одного боку, а з іншого боку ти думаєш, перепрошую, але ми виділили навіть не сотні мільйонів, а мільярди, в принципі, бюджетних коштів, і виділили їх не Суспільному, наприклад, Херсон, а виділили їх кому? Знімальна група, яка за Кирилом Тимошенком їздила. Тепер вона за ким їздить, до речі? От, ну, за ким же ж їздить?
Та за кимось їздить, і тут насправді дуже важко відслідкувати, як це відбувається, але, напевне, важливо пам'ятати кілька моментів. Ще з самого початку, ще з перед вторгнення, коли телеканал «Рада» переформатовувався, він перетворився на приватний телеканал, який фінансується державою, який захищає інтереси тільки тих, хто є при владі, і показує тих, хто при владі є, скажімо так, суголосний або так само підспівує. На це йшли шалені гроші, але тоді саме на телеканал, я не буду називати прізвище, але повернулися два махрових московських антидержавницьких пропагандисти, які зараз ваяють знову ж свої передачі і на телеканалі «Рада», і на єдиному марафоні вони постійно проглядаються. Але так само ми маємо пам'ятати, що з тих коштів, які виділяються і на єдиний марафон, і на телеканал «Рада», і на «Фрідом», велика частка коштів розігрується на так званих пітчингах, на різні серіали, на різні програми, і їх виграють компанії, які прямо афілійовані з багатьма радниками Офісу президента. І це, до речі, от в контексті декларування, яке ми нещодавно, слава Богу, таки відновили і відкрили, це була одна з таких найдискутивніших тем, чому радники Офісу президента, отримуючи державні кошти, впливаючи на міжнародні процеси, беручи участь у всіх можливих нарадах, чому вони не мають декларуватися.
Угу.
На жаль, слуги дуже активно захищали їхнє право не декларуватися, але вже в Раді є зареєстрований законопроєкт. Тепер дочекаємося, коли слуги удосужаться його винести чи не винести в сесійну залу, це теж інше питання, щоб ми мали можливість це проголосувати. Тому що, окрім, до речі, от мушу сказати, що окрім Того, що не декларуються радники ОПУ, взагалі не декларуються, а вони їздять на дорогих машинах, мають шалені статки, ну це взагалі якісь неприйнятні речі, а що вони не показують, звідки вони гроші взяли. Але ж так само, на жаль, поправкою одного з депутатів з «Голосу» було виведено з-під декларування керівників тендерних палат.
З голосу то не з фракції, а з голосу поправка.
Прошу? Ні, з фракції «Голос».
Не з фракції «Голос».
Так.
О, shame on.
Керівники тендерних палат були виведені, керівники наглядових рад, але що більше, були вони виведені, оці от люди, яких я називаю, з-під конфлікту інтересу.
Так.
І тепер якийсь там керівник, оголошуючи тендер, має можливість закупку зробити в своєї власної дружини, чи сина, чи в бабці.
Угу.
І в нього немає конфлікту інтересів. І це так само неприйнятні речі, які зараз найближчим часом будемо піднімати і законопроєктами так само в Верховній Раді, тому що, по суті, з-під декларування ненароком, якимись поправочками були виведені ті люди, які мають чи не найбільші корупційні ризики взагалі.
Чи це не руйнує єдність в країні?
Ця от єдність, яка нам насаджується цих рік і 8 місяців, це, чесно кажучи, частково ефемерна позиція. Не може зберігати єдність на брехні. Не можна зберігати так звану єдність на тотальній корупції. Єдність має бути навколо державного інтересу, навколо наших захисників, Збройних сил України, сил оборони, навколо того, якою є наша мета у цьому бою. Ну, я перепрошую, про яку єдність ми можемо говорити, якщо з Міністерства оборони комуніздрять гроші? Про яку єдність ми можемо говорити, якщо вже хтось накомуніздрив і не хоче цього задекларувати? Про яку єдність ми можемо говорити, коли у нас, ну, по суті, величезні проблеми зі свободою слова? До речі, зараз в Америці під час візиту Володимира Зеленського це питання, зокрема, дуже гостро піднімалося. Про яку єдність ми можемо говорити, якщо у нас, по суті, опозиція упосліджена, навіть не те, що не має права поїхати за кордон в якісь відрядження, а опозиції взагалі не існує в державному медійному просторі, тому що викинуті люди з будь-якого процесу. Добре, що зараз люди переходять і в інтернет активно, і в месенджери. Добре, що у нас поза всіма заборонами діють еспресо, прямий, п'ятий і нарощують аудиторію. Але ж, ну, реальність полягає в тому, що це не про єдність те, що відбувається.
Намагається зняти, щоб було видно, що там Арестович. Я, оскільки на телефоні є функція, що можна приблизити, то я так приблизила і трохи розглянула. Ну, начебто схожий на Арестовича. Звичайно, ми...
Людина схожа на Арестовича. Окей, хай буде так.
Реальність полягає в тому, що депутатам від опозиційних фракцій, передусім від Європейської солідарності, зазвичай не підписують жодне відрядження. Інколи з величезними скандалами підписують відрядження в рамках парламентської делегації, але і це як виняток. Останній скандал був величезний, це з форумом економічним у Карпачі, куди взагалі нікому не підписали відрядження, тільки з якогось радості там депутат «Слуга народу» Дунда виявився, що він єдиний, що розказував, що у нас така свобода поїхати куди хочеш.
Угу.
Я, наприклад, мала ситуацію ще гіршу, бо я є ж так само викладачем в університеті, доцентом кафедри. Я отримала Запрошення від партнерського університету в Бірмінгемі поїхати на семінар з відновлення України. І навіть будучи викладачем, я теж не мала права поїхати. І мені сказав Стефанчук особисто, що на таке запрошення мені ніхто нічого не підпише, хіба що я десь через британський парламент щось собі придумаю. Але правда полягає в тому, що вже дуже давно «Слуги народу» казали, що має бути єдиний посил, який дає українська держава, і це можуть робити тільки міністри, президенти, всі решта. Зазвичай, коли слуги їдуть, дуже часто там дивні посили виникають. Другий момент в тому, що коли там, хто там, Тіщенко і ще там хтось вирішили собі погуляти по світах, ну, перепрошую, карайте своїх депутатів, але нема чого знищувати усю міжпарламентську дипломатію як таку. Ну і третій момент, що мене ще дуже цікавить, я буду робити по цьому запит, а куди підуть гроші, які були закладені саме на парламентські відрядження як такі, тому що ми розуміємо, що частина коштів і цього року не витрачена, а на наступний рік в бюджет вони закладають збільшення фінансування Верховної Ради. На ЗСУ засаднича сума зменшується, а фінансування БЕБ, ДБР, там, ГПУ і всяких цих репресивних структур, плюс Верховної Ради і Служби охорони збільшується. І от оці от речі так само треба буде зупиняти.
Просто, наприклад, якщо взяти фракцію Європейської солідарності, можна там не любити опозицію, робіть, що хочете, ну просто у фракції є екс-міністр закордонних справ, у фракції є екс-віце-прем'єр з євроінтеграції, у фракції є голова делегації в ОБСЄ, здається, в ПАРЄ, ОБСЄ.
На міжнародній арені тут тільки інтерес держави. В ПАРЄ, в ОБСЄ,
Ну, в принципі, цвіт дипломатії великою мірою.
на співфракції міжнародники, причому такі, що по повній програмі відпрацьовували все своє...
І при всій повазі до Олега Дунди, чи при всій неповазі до Камельчука, наприклад, там, ці люди навряд чи краще представлять Україну на будь-якій міжнародній арені. Ну, але так є. Окей, що я хотів ще спитатися? Хотів спитатися про Верховну Раду, про останнє, що сказав. Мене, до речі, дуже, дуже вразило, що ви кажете, що Стефанчук каже, мені то ніхто не підпише. Тобто, хто це каже? Голова парламенту? Хто його має підписати? Якийсь заступник клерка десь там в офісі президента, він до нього йде кланятися.
Що до чого?
Щодо відрядження.
Ну, хто йому не підпише? Він так каже, так ніби він якийсь завгосп маленький.
Ні, він недавно на одному з попередніх засідань його не було.
І це ж реальна ситуація.
І ми виясняємо, де ж таки Стефанчук, чого ж його немає, чого ж він не веде засідання, бо він в Японії. Ну і то всі реготали Верховною Радою, хто йому підписав відрядження в Японії, як він сам розписувався, чи йому там його заступники підписували, чи ще щось таке. Але насправді давайте будемо чесні, і це підтверджувалося так само з прикордонних служб, що по кожному конкретному депутату, який мав би перетинати кордон на той чи інший захід, треба було підтвердження з Офісу президента.
Від якої людини ми собі всі можемо уявити. Є підтвердження – випускають, нема підтвердження – до побачення, і ти нікуди не їдеш.
Волан-де-Морт, не будемо називати його справжнє ім'я.
Про комітет свободи слова я хотіла спитатися, тому що Шуфрич вже все, але тепер виявляється, що комітет очолює ще одна поважна людина. Я не знаю, що правда, що вона має до свободи слова, до медіа, до, не знаю, до журналістики. Пан Брагар.
Ну, він фігурант багатьох скандалів медіа, так що має прямий буквально.
Ну, хіба так, та.
Ну, він був просто заступником Шуфрича, його на автоматі наразі призначили. Тобто парламент за це призначення ще не голосував.
Як так сталося, що в парламенті, що в цьому важливому комітеті взагалі зараз немає в принципі нікого? Там три, ну, хотів сказати, каліки, не буду так казати, лишилося. Як це сталося? Тобто, чи справді, от як сказав недавно Сергій Рахманін в одному з інтерв'ю, що насправді опозиції не цікавий цей комітет, тому так сталося?
А абсолютно неправда, що і по позиції не цікаво, просто жодна себе поважаюча людина не хотіла бути в одному товаристві з Шуфричем. І, ну, перепрошую, але там залишилися люди, яких ми можемо делікатно охарактеризувати як певні ізгої суспільства. І комітет насправді абсолютно нічим не займався. І більшістю інформаційних питань, зокрема і по закриттю каналів, і по тому, як має бути розбудований медійний простір, і все решта, це займався комітет гуманітарної та інформаційної політики, який частково на себе взяв цю функцію, бо той комітет був абсолютно недієздатним. І за керівництва Шуфрича не було зовсім питань, пов'язаних зі свободою слова. Комітету це було не цікаво як такому. Шуфрич тільки певний час займався захистом медведчуківських телеканалів, і на тому все закінчилося.
Зараз опозиція готова забрати цей комітет собі?
Ми вже це публічно сказали. Зокрема, я, виступаючи щодо постанови по звільненню Шуфричу, наголосила на тому, що цей комітет має очолити опозиція, це має бути представник Європейської солідарності. І оскільки в нас є надзвичайно мало посад в парламенті, йдеться про голів комітетів, заступників голів чи секретарів комітетів, на відміну від інших фракцій, які претендують. Тобто в даному випадку, якби була чесна гра, то Європейська солідарність мала би очолити цей комітет, і в нас є достатньо людей, які могли би це зробити. Чи Вікторія Сюмар, яка очолювала цей комітет в попередньому скликанні, в результаті чого було прийнято дуже багато фундаментальних законів, чи Микола Княжицький той самий, чи Володимир Ар'єв як журналіст-розслідувач. Тобто є потенціал зробити цей комітет абсолютно дієвим.
Я зараз скажу таку річ, побуду ніби з іншої сторони, а зараз вам закинуть те, що при Шуфричу, власне, телеканали Медведчука були закриті.
Він їх якраз і захищав. І це не при Шуфричу було закрито. Це був переділ території, тому що половина медведчуківських журналістів зараз красиво світиться в єдиному марафоні. І до них немає ніяких питань, хоча своєю діяльністю вони зробили усе, щоб привести сюди агресію Московської Федерації. А ще я наголошу, що саме при Шуфричу, який привів велику команду разом з іншими ОПЗЖшниками, Вони прийшли до влади разом з Медведчуком, до такої опозиційної, скажімо, влади, але насправді суголосній зі «Слугами народу», тільки завдяки позиції «Слуг народу», які всеціло їх не помічали як зрадників, а переслідували «Європейську солідарність».
Піднімемо. Стефанчук сказав, що не буде ставити на голосування найближчим часом заборону Московського патріархату в Україні через те, що на це банально немає голосів. Але ми бачили, що, наприклад, не хотіли ставити про ці поправки про декларації, потім раз, раптом конституційна більшість, тільки один проти.
Про декларування? Давайте будемо чесні, це не Стефанчук ставить і не Стефанчук вирішує. Це вирішує Офіс президента. І я не знаю, чи це Зеленський особисто, чи це тільки йдеться про Єрмака. Якщо буде там погодження, відповідно будуть ставити. Але оскільки наскільки мені було відомо, то дуже активно велися переговори про створення офісно-президентської православної церкви. Оскільки навіть були спроби розмов про другий томос, щоб це був не томос Порошенка, а томос Зеленського, то ми бачимо, що Офісу президента просто невигідна ця позиція. Я наголошу інакше. Депутати в величезній кількості зараз збирають підписи за позачергову сесію, щоб заборонити Московську церкву. Силовики благають про законопроєкти, які заборонять Московську церкву, або, як, зокрема, в законопроєкті 8221 першого авторства Княжицького. Це розірвання контакту з Московською Федерацією, тому що силовикам бракує інструментарію, щоб розправлятися зі зрадниками. Ну і громадськість цього вимагає, причому дуже активно. Але я ще раз нагадаю, що, зокрема, патріарх Варфоломій наголосив, що Московська церква не канонічна. Значить, всі їхні структури є прямо чи опосередковано незаконними. І нам треба наше законодавство адаптувати до цієї реалії, щоб ми насправді позбулися тих, хто служить московському ворогу.
Після того, як з'явилася петиція відповідна, яку створив військовий Олександр Ябчанка.
До речі, військові зараз реєструють петицію по Московській церкві.
Ага, ну,
Буквально перед ефіром хлопці написали, що треба з цим розправитися, тому що коли московські церкви роздають зброю окупантам, коли в московських церквах відмовляються відспівувати наших військовослужбовців, коли там вішають ікони Януковича і Путіна, ну я перепрошую, з цим треба прощатися.
отак. Що у нас ще залишається менше хвилин.
Менше хвилини, але давайте спробуємо все-таки дуже коротко. Новий міністр оборони, він з опозиційної, до речі, фракції «Голос», так що у нас тепер коаліційний уряд, вау. І, <laughs> відповідно, ну, мені сподобалася та інформація, яка на свої джерела посилаючи сказав, друкувала НВ, що Умєров погодився очолити лише на своїх умовах міністерства. І ми бачимо, що перше, що він зробив, це звільнив всіх без винятку попередніх.
Залишився Олександра Павлюка наразі, оскільки це перший заступник, подивимося, як далі буде розвиватися. Перше скажу, хотілося б, щоб вдалося. Друге, побажати йому реально сили в протистоянні з Єрмаком, тому що ніхто не буде Давати міністерству самостійне плавання з боку Офісу президенту. Третій момент, там є така катастрофічна кількість проблем, що зараз треба це вирішувати, і, зокрема, від призначення заступників, яких ми, на жаль, не знаємо ще імен, але від того, кого буде призначено, буде зрозуміло, яка буде тенденція.
І така на завершення цікавинка, бо пан Умєров призначив своєю заступницею оборони з питань тилового забезпечення і держзакупівель Дану Ярову, волонтерку.
Це вже офіційно. Це вже офіційно.
Це вже офіційно, бо вчора це було тільки дискусії до вечора.
А, це тільки дискусії, так? Ну, просто вже почалося на неї виливатися після тих дискусій.
І головне, що Соловйов на неї почав багато поганого.
Але що цікаво, тут не тільки Соловйов, тут цікаво, що Дубінський, то наша українська людина, але не знати, чи наша людина.
Угу. Внук бабці, яка любить швидкість, ми пам'ятаємо, так.
Та. Він почав писати про те, що це людина одіозного Сергія Пашинського, Дана Ярова, і потім такий самий допис <laughs> з'явився в Соловйова. Не знаю, в кого був оригінальний допис, чи в Соловйова, чи в того.
Ну, скажімо так, на даному етапі, будучи в антикорупційній громадській раді при Міністерстві оборони, Дані і її колегам вдалося зекономити міністерству понад 4,5 мільярди гривень. Це явно, що багато кому не подобається. Подивимося, чи вона стане заступницею, чи не стане, але уже те, що є зроблено, це є величезний прорив. І саме в цьому контексті дуже би хотілося, щоб наші активісти зараз пікетували не тільки органи місцевого самоврядування щодо якогось неправильного використання коштів, які треба витрачати на потреби ЗСУ, але щоб так само контролювали ці самі використання коштів на рівні військових адміністрацій, на рівні Міністерства оборони, тому що розкрадання там просто шалених масштабів було, і саме ці структури ми маємо так само першочергово контролювати і вимагати точкового спрямування на найбільш критичні потреби наших оборонців.
Ну, якщо є атака з боку Дубінського, з боку Соловйова, це вже, мені здається, знак якості.
Прекрасна характеристика, так.
Це знак якості того, що людина
Може.
може, і якщо такі нападають, це означає, що вона їм може зробити проблеми. Дякуємо, пані Софії, за участь в нашому етері. Софія Федина, народна депутатка України, була з нами.